Вітаю! Ви дивитеся програму «Я волонтер». І гостями сьогоднішнього випуску стали волонтери з благодійної команди «Підтримка ЗСУ громади Лашки». Кожен з учасників почав допомагати фронту усім, чим міг, з самого початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ж волонтери цієї організації щодня плетуть маскувальні сітки, а щоночі готують їжу для наших захисників та передають усе це на фронт.
А почалося так, як у всіх, так як у кожної людини нашої України, коли розпочалась ця страшна війна. Тобто з другого дня, 25 лютого, коли ми отримали прохання допомогти нашим переселенцям і воїнам. І тут почалося.
Бажання якомога скоріше та більше допомогти переселенцям та воїнам об'єднало усіх жителів мікрорайону Лашки. З перших днів кожен допомагав чим міг.
Це сталося як одна єдина сім'я. Кожен ніс, кожен двір, кожна родина допомагали. Це були теплі речі, це були постільне, це були консервації, тобто все-все несли. І в цій кімнаті взяла ініціативу в свої руки Рада ветеранів. Дівчата тут дежурили кожного дня, кожного дня неділі, збирали ці речі, сортували, і ми їх відправляли. А далі почалося те, що ми зрозуміли, що крім того, що ми збираємо сюди, треба нам іще друга допомога.
Тоді до Ради ветеранів разом зі своєю командою доєдналася волонтерка Наталія Пономаренко. Так, об'єднавшись в одну благодійну організацію під назвою «Підтримка ЗСУ громади Лашки», волонтери почали допомагати нашим воїнам ще більше.
Наші мешканці почали будувати споруди захисні навколо міста. Це блокпости, хлопці наші, чоловіки, вони з лісу возили пісок, привозили бетонні Сваї, споруди. А ми, жінки, почали допомагати нашим воїнам. Їх потрібно було одіти, допомогти з якимись теплими речами, допомогти з продуктами харчування. Ми збиралися, почали готувати, і це перша наша допомога була їм. Це були берці, які ми шукали, це була якась військова форма, у когось що було вдома, це були навіть якісь якась рибацька одежа, яку ми стирали і відвозили хлопцям, поки їм видадуть військову одежу.
Згодом у волонтерській команді ставало все більше охочих із прилеглих районів, тож допомогу вже спрямували саме на передову.
Слава Україні!
З нашого міста виїжджали бригади, які везли туди волонтери-хлопці, які майже на саме нуль відвозили хлопцям продукти, які ми готували, тому що все не було ще так добре налагоджено і була дуже велика потреба в продуктах харчування. З часом ми стали більш реагувати на потреби хлопців, і це вже були теплі речі, це були подушки і одіяла, це були матраси, це були карімати, спальники. Ми збирали гроші на перчатки і на каски. І багато яких речей. Тобто те, що просили хлопці, ми робили збори і так допомагали нашим хлопцям.
Пізніше у військових постала велика потреба у маскувальних сітках. Тоді волонтери зосередили усі сили саме на виготовлення маскування.
Перші наші рулони з спанбондами, перші наші сітки, основа, і почали в цій кімнаті.
На сьогодні волонтерська організація поділена на кілька команд, зокрема, одна команда – одна родина. Таким чином, хтось в'яже шкарпетки, хтось обереги, хтось готує їжу та паралельно з цим щодня плете такі необхідні нашим воїнам маскувальні сітки. Та об'єднує їх усіх невпинна жага перемоги та любов до України.
Це такі міні-команди, от як Зінкіна Галина Федоровна і Людмила Гавриловна, це їх Андрієва, це їх родина. Вони готують млинці. Хочу подякувати щиро Наталі Роговій, вона мешканка другого мікрорайону з Великої Кохнівки. На її руки лягла відповідальність за вареники і за млинці. У нас є ще такий волонтер Гарагуля Галина Павлівна. Це людина, яка все життя пропрацювала в сфері ресторанів. Тому коли ми відправляли хлопців наші Смаколики до Нового року, вони були сервіровані як в ресторані. Познайомтесь, це Любов Коптяєва, наша дівчинка, яка трішечки більше 18+. Це взагалі наша зв'язочка. Вона хлопцям, знаєте, що вона їм готує? Вона їм готує смаколики, які вони десь у бабусі тільки їли. Це пампушки з чесником і товченики, і всякі вердзиголі, яких називаю, всякі сладості.
А ось пані Людмила з першого дня повномасштабного вторгнення жінка, окрім того, що готує смаколики для наших воїнів, ще й плете для них власноруч обереги та теплі шкарпетки.
Начала з самого початку війни, коли почали тут все собирати в бібліотеки. Ну, а потім почала носки в'язати. Свету не було, я без свету в'язала. В одной стороні стоїть лампа, керосинка. <laughs> Та, що раніше були, з другої фонарик. Ну, я це так і в'язала. А потім треба були оберіжки. В'язала, хлопцям пересилали, вони благодарили. Ну, а так. А потім почала ж і досі в'яжу їх. Ну, і печу, в'яжу. Ну, допомагаю всім, чим можу.
Крім того, волонтери благодійної організації віднедавна збирають, приводять до ладу та відправляють на фронт старий транспорт.
Коли Глущенка Людмила позвонила своїй приятельниці, з якою разом працювали, а та каже, чим ти займаєшся? Я говорить, волонтерю. А вона каже, а у нас біда, у нас стоїть мотоцикл червоний з коляскою, і ми не знаємо, куди діти. Вона кричить, нам, нам, нам. Бо ми ж привикли, що нам все треба, все, хто що не прийде. І що ви думаєте, цей мотоцикл, наша команда, в частності Наталя Вікторовна і дівчатки з Кременчуцьких ангелів, пригнали її, відремонтували, перекрасили, сплели сітку і відправили наш мотоцикл воює. І тоді ми зрозуміли, що ми можемо ще допомагати машинам. У нас ще в команді є воєнний, який демобілізований. І от вони за 300 кілометрів їздили, привезли машину, відремонтували і знову вона воює.
Загалом усіх учасників такої великої команди перелічити складно. У кожного з них своя історія. Однак найголовніше, що ніхто не сидить без діла та щодня робить усе, аби наблизити нашу перемогу.
Це вже сітка, яка вже готова на відправку нашим хлопчикам. Ми вже навіть знаємо, на яку бригаду ми відправимо, а їх потрібно дві. От цю сьогодні ми завершили, ми її так же само скрутимо і відправимо.
Варимо, в'яжемо. На благо перемоги. Віримо в наших хлопчиків. Віримо, ждемо. І щоб вони всі вернулися живими додому.
Волонтери говорять, що найбільша складність – залучити ще більше людей до зборів та допомоги. Однак, якби не було важко, вони завжди досягають своєї мети.
От у нас зараз присутня Галина Чернета. Добровольно сама знайшла нас, прийшла. Ми вже волонтерили рік чи більше. Вона Вона прийшла і що вона каже? Я хочу волонтерити, хочу допомагати. І людина бере те, що вона може продонатити. Продукти харчування, якісь гроші, якесь щось. Вона дзвонить: Наташ, а оте в мене є, а оце в мене є. Я поможу, все. Ну, тобто, розумієте, іноді дивишся, молодь, яка більш така спроможна, я не хочу нікого осуждати. І людина, яка живе майже на мінімальну пенсію, вона готова донатити і все робити для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
І ви також можете стати волонтером, доєднавшись до благодійної команди або задонативши за реквізитами, які бачите прямо зараз на своїх екранах.
Ми вдячні вам за передачу. Ми все з'їмо, ми ще не пробували, ми зараз спробуємо.
Колись прийшла така, що наші заїхали хлопці, і там був наш кременчужанин. Він взяв той пиріжок і каже: наш кременчуцький, я наче дома побував. Тому всіх дуже закликаю допомагати, поки не закінчиться ця війна. І ми обов'язково разом, ви подивіться, яка ви велика сила разом, ми обов'язково переможемо.
За часи волонтерства у благодійній команді «Підтримка ЗСУ громади Лашки» зародився цілий куток історії, а серед найдорожчих речей – прапори із підписами наших героїв.
Всі наші прапори кожного разу їздили з нашими волонтерами на бригади. Іноді сміються, кажуть, це ви по інтернету собі зняли і причепили. Ні, нічого не причепили. Це дійсно живі підписи, це ті бригади, куди ми доставляли свою продукцію, туди, яким ми допомагали. Це доля кожної із бригад. Це зв'язок, той зв'язочок, та ниточка наша сердечна і душевна, яка постійно є між цими хлопцями. І коли приходять звіти, коли є відео, коли подяка, ми розуміємо, що ми не дарма цим займалися.
Ми вдячні вам за передачу. Ми все з'їмо, ми ще не пробували, ми зараз спробуємо, поділимося з усіма побратимами. З вашою допомогою ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Накопичилося й чимало спогадів, серед них як сумні, так і позитивні. Втім, згадувати та розповідати хочеться лише веселі, говорять волонтери.
Такий епізод, ми його ніде не показували, але сміялись дуже довго весь мікрорайон і волонтери, які це бачили. Це зараз ми вже приспособили, що Наталія Вікторовна машина, де ми скочили, поїхали, а то дівчата напекли, наварили, погрузили на тачку на дерев'яну і оце по посілку тягли повні відра оце всяких-всяких цих вкусняшей. То що не соромляться дівчата, готують.
За словами благодійників, найбільше їх надихають військові. На прикладі своєї витримки та незламності вони не дозволяють волонтерам зупинитися ні на хвилину.
І закликаємо всіх, війна ще не закінчилась. На жаль, на жаль, вона ще триває, а допомога хлопцям потрібна ще більше. Перший рік війни якось так і в інтернетах, фейсбуках так масово хлопці не просили допомогу. А тепер я дуже дякую, що вони просять. Ми бачимо бригади, ми їм розшукуємо, вони нас бачать, розшукують. І ми намагаємося допомогти всім, що тільки можемо.
Такою була історія волонтерів благодійної команди «Підтримка ЗСУ громади Лашки», яка вкотре доводить, що наблизити перемогу можна лише об'єднавшись. Тож донатьте, доєднуйтеся до волонтерських рухів та не забувайте, що навіть ваш мінімальний вклад може врятувати чиєсь життя. З вами була Дар'я Згура. Зустрінемось на телеканалі «Візит».